Полтавщина, вітаю! Я Усанова Ольга. І сьогодні будемо говорити про освіту, про те, де можуть навчатися діти мешканців Полтавщини, отримувати вищу освіту високої якості. Полтавський університет економіки та торгівлі.
І бухоблік, і фінанси, і маркетинг, і готельно-ресторанна справа, і харчові технології, управління персоналом, англійська мова, переклад і менеджмент зовнішньої економічної діяльності. Англомовна підготовка наших студентів, підготовка мовна і з другого курсу викладання англійською мовою. Ну а починався взагалі університет із товарознавства і торгівлі.
Загальна площа близько чотирьох тисяч квадратних метрів, розраховано воно у нас на тисячу дев'ятсот осіб. От, ми тут маємо двадцять шість навчальних аудиторій.
Ідея яка? Вони мають в оцій дрон-арені долати на швидкості різні перешкоди. У нас є спеціальність комп'ютерні науки, які вивчають робототехнічні дисципліни. Це якраз та аудиторія, в якій ми більшу частину навчань і проводимо. Імерсивні технології – це віртуальна реальність, це доповнена реальність, це змішана реальність. Їх є більше, але це принаймні ті три основні, на яких ми акцентуємо увагу.
Навчимо, як потрібно працювати. Проголосили як принцип нашої роботи – це практикоорієнтоване навчання.